Buonasera a tutti gli amanti della buona musica e del suono di qualità. Ось така в мене італійська, і тим не менш. Доброго дня усім любителям гарної музики і якісного звуку. Сьогодні у нас на огляді найтемпераментніші, найхаризматичніші італійські акустичні системи з панчовим басом від компанії Chario, модель Constellation ем ка два Pegasus. Якщо вірити древньогрецьким міфам, Беллерофонт на пару з Пегасом були повержені самим Зевсом за спробу дібратися сходинками самого Олімпу. Отже ж, невдахи, у нас Пегаса два, тому у нас в два рази більше шансів дібратися Hi-Fi Олімпу. Ви на каналі Bass Tuning. Iniziamo, signore. Не знаєте, що таке Constellation? Зараз розповім. Ця історія перенесе нас у просторі і часі у середину тисяча дев'ятсот дев'яностих років, так-так, на кінець двадцятого століття, на нічний берег Туринського моря в Італію. Лежачи на тепленькому пісочку, дивлячись на нічне небо, спостерігаючи за рухом зірок, надихнувшись нічним бризом і келихом чергового червоного сухарика, комусь із керівництва компанії Chario прийшла в світлу голову геніальна ідея. А чи не створити нам нову лінійку акустичних систем, яка б мала баланс між акустичною комфортністю і уподобанням в дизайні вашого інтер'єра? Так і з'явилась абсолютно нова лінійка акустичних систем з загадковою назвою Constellation. Lynx – сузір'я рисі. Дельфініус – сузір'я дельфіну. Сігнус – сузір'я лебедя. І, звісно ж, наші легендарні пегаси. Коні з крилами. В нашому випадку у другій реінкарнації Constellation Pegasus ем ка два. Італія.
Поєднання дизайну, майстерності і інженерної думки, які пронизують усі сфери нашого життя по всьому світу. Пінінфаріна, Феррарі, Альфа-Ромео, Мазераті, Ламборгіні. Найвідоміші ательє мод Армані, Гуччі, Валентіна, Дольче Габбана. І хто ж з олігархів не мріє про найвишуканішу і найякіснішу мебель від Полтрона Фрау? І як тут не згадати про найіскусніших майстрів по створенню смичкових музичних інструментів? Аматі, Гварнері, Страдіварі. І, звісно ж, всі ці традиції і знання не могли не знайти своє відображення в наших двох італійських породистих кобилках з крилами. Передня панель. На передній панелі у нас розташований високочастотний динамік. Увага! тридцять вісім міліметрів діаметру. Цікавий факт. Більш детально трошки пізніше. Середньочастотний динамік сто сімдесят міліметрів. Передня, верхня, задня, а також подіум вкриті крупно структурною чорною матовою фарбою. Завдяки крупнозернистій структурній чорній фарбі колір набуває не просто матового, а глибоко матового відтінку, завдяки чому світло не тільки поглинається, а й розсіюється і утворюється ефект, наче ви дивитесь не на пофарбовану поверхню, а на драпировані дорогі меблі. Між подіумом і корпусом системи приховався низькочастотний динамік з фазоінвертором. Більш детально про нього в технічних особливостях. Бокова панель нагадує нам про вміння італійських майстрів працювати з натуральним деревом. Подивіться на ці кольори і структуру горіхового дерева. Це не просто якийсь там двохміліметровий шпон, прилеплений гарячим пресом. Це натуральне дерево. Це справжні натуральні дошки горіху товщиною в декілька сантиметрів, які вручну з великою майстерністю і любов'ю підігнані і встановлені для нас з вами, справжніх любителів Hi-Fi естетики. Далі технічні особливості, які чудово інтегровані в дизайн. І так, перед нами повноцінна трьохсмугова підлогова акустична система. Made in Italy, до речі, яка містить в собі дуже багато цікавих технічних рішень. По-перше, це високочастотний динамік.
діаметр якого складає майже чотири сантиметри. В стандарті дев'яносто відсотків випадків у звичайних акустичних системах стоять В Ч-динаміки десь приблизно в один дюйм, тобто два з половиною сантиметри, а тут цілих тридцять вісім міліметрів. І цікавим є не тільки діаметр, але й оформлення цього самого В Ч-динаміка. Чи то рупор, чи то хвильовід, називайте як хочете, але суть від цього не змінюється. А суть в тому, що такий В Ч-динамік можна набагато нижче поєднати в частоті з середньочастотним динаміком, а саме півтори тисячі герц. Зазвичай В Ч-динамік з'єднується з середньочастотним динаміком від двох з половиною тисяч герц аж і аж до трьох тисяч герц. Що це нам дає по суті? Все дуже просто. Справа в тому, що на частоті півтори тисячі герцях коливання самого дифузора, вони ледь-ледь помітні. А тому дифузор з меншою вагою набагато краще відіграє такий діапазон, ніж дифузор з більшою вагою. Форма піраміди. Є в цьому щось містичне, але не тільки. Такою формою вирішується декілька технічних питань. Я думаю, багато з вас, хто погодиться зі мною, що людина – це, по суті, все ж таки хижак. І саме тому ми так дуже жваво реагуємо на той самий верхній середньочастотний діапазон. Я думаю, ті, хто люблять ходити в ліс по грибочки, зі мною погодяться. Шурхіт листя, звук зламаної гілки під ногою можна почути за декілька десятків метрів і не тільки почути, але й зрозуміти, звідки саме іде той звук. А так як виробник позиціонує дані акустичні системи як системи, які можна встановлювати в непідготовлені універсальні приміщення, тобто, наприклад, гостьову залу, вони взяли і віддалили від нас той самий діапазон частот для більш кращої синфазності верхніх і середніх частот, зробивши таку собі невеличку затримочку по звуку. Непаралельність стінок корпусу дає нам можливість вирішити ще одне технічне питання, а саме зменшити кількість співпадіння резонансних частот, що дуже важливо для низькочастотного діапазону. До того ж таки, нахил візуально зменшує чималенький літраж, який відведений під низькочастотний динамік. І це нам дає змогу відігравати низькі частоти від сорока п'яти герц при мінус трьох децибелах. Ну, давайте ж подивимось на цього низькочастотного красавця, там теж є багато своїх технічних особливостей. Низькочастотний динамік сто сімдесят міліметрів оформлений по технології ен ер ес, принципом якої є близьке розташування опорної поверхні, що збільшує звуковий тиск у два рази в діапазоні від п'ятдесяти до ста сімдесяти герц, до того ж зменшує кількість спотворень. Вага такого щастя по двадцять шість кілограмів на кожну. Чутливість дев'яносто децибел, супротив чотири Ом може опускатися до трьох Ом. Рекомендована потужність підсилювача сто сорок ватт. три Ома, сто сорок ватт. Да, тріод прямого накалювання, мабуть, тут буде не то пальто. Тель ель дестіно. Такова вже доля більшості сучасних акустичних систем. Що ж тут поробиш? Звучання. Пегас – це перш за все кінь, який може потужно нестись галопом, а може бути лагідним і ніжним. Так і ці акустичні системи можуть потужно нестися по нотам хард-року, а можуть ніжно і лагідно відігравати ноти скрипки та віолончелі. Завдяки тому, що В Ч-динамік знаходиться напроти наших вух, має діаграму направленості в шістдесят градусів, а також іншим технічним цікавим рішенням, пов'язаних з В Ч і С Ч, давайте швиденько згадаємо, це і занижена частота зрізу між В Ч і С Ч, і оформлення В Ч-динаміка у хвильовід, і нахил передньої панелі, дає нам змогу отримати досить таки емоційне і натуральне відображення як акустичних інструментів, так і електронних інструментів, і досить таки вражаючі вокальні партії. Також доволі точну звукову сцену. І як ці акустичні системи справляються з басом, це взагалі окрема історія. Низькочастотний динамік сто сімдесят міліметрів оформлений по технології ен ер ес, що збільшує звуковий тиск у два рази в діапазоні від п'ятдесяти до ста сімдесяти герц. І не мені вам розповідати, як важливо це для програвання металу, хард-року, року ар енд бі, репу і електронної музики. До речі, електронна музика. Знаєте, в аудіофільному середовищі битує така думка, наче електронна музика, вона примітивна, відігравати її дуже просто, там же ж тільки бум і цик. Друзі мої, як же ж ви помиляєтесь? Якщо вам до рук чи до вух <laughs> попаде парочку хороших треків від справжніх майстрів цього жанру, наприклад, діпхаусу, ви передумаєте. Ви передумаєте, тому що, знаєте, це іноді ці треки схожі як на якесь міні-життя. Від самих найдрібніших, найніжніших там спецефектів до фаз, противофаз, літання звуку у вас за головою і так далі, мелодіка. Туди включені треки із, від відомих музикантів і так далі. А бас, який складний буває бас. Наприклад, дуже повільні нижні частоти, і в той самий момент програються ноти повищі, але з дуже великою швидкістю. І тільки диву дається, як взагалі динамік в сто сімдесят міліметрів може одночасно програвати і те, і інше. Ці акустичні системи можуть. І взагалі, поки вони в мене були, я отримав багато і меломанського задоволення, і естетичного задоволення. І я думаю, що навіть така дуже прискіплива жінка не відмовиться розташувати у себе в інтер'єрі такі красуні, до того ж, які так приємно грають. І всього-то за якусь там трьошку євро. На цьому обзорчик будемо завершувати. До речі, хто може захоче послухати, зверніться до нашого телеграм, те-, телеграм-каналу. От, можливо, ми домовимось про прослуховування. Все, на цьому все. Допомагайте один одному, допомагайте нашим військовим. До нових зустрічей. Arrivederci, signore!